Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо. Слухайте нас на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, шосте березня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Тимофій, Остап, Захар, Юрій, Хома, Іван, Георгій, Єгор. Народний календар. шостого березня в церковному календарі День пам'яті преподобного Тимофія. Жив він у Малій Азії у восьмому столітті. Молився та вів помірне життя ще з юних років, за що Господь нагородив його владою над нечистою силою та даром зцілення. Тимофій за своє життя зробив чимало чудес, які він здійснював за допомогою молитов. Наприклад, рятував біснуватих людей від демонів, виліковував важкохворих. Останні роки свого життя провів у самоті, багато молився та поневірявся в пустелі, помер в глибокій старості. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який день. Під деревами вже розтанув сніг, значить, скоро прийде тепло. Течуть струмки, буде рання весна. В народі шостого березня називали Тимофій або Тимофій Весновій. Наші предки вірили, що саме цього дня вже відчутно перший подих весни, а тому люди вже починали готуватися до весняних робіт на полі і городі. Що не можна робити цього дня? Краще не вживати алкогольні напої цього дня навіть у малій кількості. Також не варто поливати кімнатні рослини чи висаджувати нові. В жодному разі не залишайте справи незакінченими. За останні сто тридцять років шостого березня максимальна температура повітря складала шістнадцять цілих сім десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Мінімальна ж складала мінус вісімнадцять цілих чотири десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о шостій годині двадцять хвилин, а зайде за горизонт о сімнадцятій годині тридцять шість хвилин. День збільшиться на чотири хвилини в порівнянні з попереднім.
Новини. Знову чорна звістка сколихнула нашу громаду. З великою скорботою і сумом змушені повідомити, що третього березня, захищаючи Україну та кожного з нас, загинув воїн із Коропа. Солдат Токар Олександр Михайлович, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. На захист України Олександр Токар став у жовтні добровольцем. Сам прийшов у військкомат, попросився захищати рідну країну. Був стрільцем-санітаром механізованого відділення. Російський ворог обірвав життя нашого земляка в районі села Первомайське Покровського району Донецької області. Висловлюємо щирі співчуття мамі воїна Ніні Олександрівні, брату Андрію, всім близьким, рідним та друзям, всім, хто знав і любив його, доброго, товариського, людяного чоловіка, нашого з вами земляка. Схиляємо голову скорботі, поділяємо ваш біль. Нехай Господь дасть вам сил і витримки, нехай допоможе перенести це тяжке горе. Вічна і світла пам'ять. Слава герою-захиснику!
Програма USAID Агро надасть добрива та насіння соняшника агровиробникам. З першого по чотирнадцяте березня триває реєстрація заявок у Державному аграрному реєстрі. Агровиробники, які обробляють від п'яти до п'ятисот гектар, можуть отримати міндобрива або насіння соняшника від програми USAID Агро у межах ініціативи USAID на підтримку стійкості агросектору Agriculture Resilience Initiative Агрі Україна. Щонайменше шість тисяч вісімсот агро, мікро, малих та середніх підприємств отримають загалом шість тисяч тонн мінеральних добрив для підживлення озимих культур і основного та припосівного внесення на ярі культури, а також насіння соняшнику для класичної технології вирощування на площі двадцять вісім тисяч гектар. Допомога буде надана за однією з трьох опцій на вибір заявника: або одна тонна мінеральних добрив для підживлення озимих культур, або одна тонна мінеральних добрив для основного та припосівного внесення на ярі культури, або двадцять п'ять посівних одиниць насіння соняшнику компанії Ліма Грей. Гібриди призначені для класичної технології вирощування у розрахунку одна посівна одиниця на два гектари. Учасники мають забезпечити логістику доставки добрив або ж насіння з обласних пунктів розподілення власним транспортом або ж власним коштом. Проєкт здійснюється у співпраці з Міністерством аграрної політики та продовольства України. Заявки приймаються через Державний аграрний реєстр до чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Подати заявку можна на сайті Державного аграрного реєстру у розділі «Доступні програми», отримання від програми USAID з аграрного і сільського розвитку агро, добрив та насіння соняшника. Заявку за цим конкурсом можуть подати агровиробники, які зареєстровані як юридичні особи або фізичні особи-підприємці, в тому числі сімейні фермерські господарства, мають загальну площу земельних ділянок У власності та або в оренді від п'яти до п'ятисот гектарів, розташовані в наступних областях: Дніпропетровська, Луганська, Запорізька, Кіровоградська, Київська, Луганська, Миколаївська, Одеська, Полтавська, Сумська, Харківська, Херсонська, Чернігівська. Зареєстровані у Державному аграрному реєстрі. Заявники зможуть обрати один із трьох видів допомоги: мінеральні добрива для підживлення озимих культур, або мінеральні добрива для основного та припосівного внесення на ярі культури, або насіння соняшнику. Відповідають іншим вимогам, не здійснюють господарську діяльність на окупованих територіях, території Р Ф та Республіки Білорусь, не є об'єктом санкцій відповідно до українського законодавства тощо. Корисні матеріали, інструкцію з реєстрації у Державному аграрному реєстрі та інструкцію щодо входу в кабінет та редагування інформації у Державному аграрному реєстрі ви зможете знайти на офіційному сайті Коропської громади в розділі «Новини», програма USAID Агро. Гаряча лінія Державного аграрного реєстру нуль сорок чотири триста тридцять дев'ять дев'яносто два п'ятнадцять, нуль сорок чотири триста тридцять дев'ять дев'яносто два п'ятнадцять. У Карильській школі відбулася інтелектуальна гра «Сортуй сміття, рятуй життя». У межах проєкту «Зелена стрічка відходів у громаді», який впроваджує громадська організація Агенція ефективного розвитку спільно з Коропською селищною радою, другого березня дві тисячі двадцять третього року учні Карильської школи позмагалися в конкурсі на екологічну тематику «Сортуй сміття, рятуй життя». Серед учасників та учасниць заходу були учні шостих-одинадцятих класів, вчителі, представниці молодіжної ради Коропської громади. Школярі розділилися на дві команди – флористи та «Зелений дивосвіт». На учасників та учасниць конкурсу чекали запитання на тему природи та її збереження. Журі підрахувало бали за правильні відповіді та визначили переможців. Ними стала команда «Зелений дивосвіт». Учні учениці Карильської школи були активними під час гри, показали хороші знання, вміння і бажання працювати в команді. Проєкт «Зелена стрічка відходів у громаді» передбачає встановлення наборів контейнерів і сміттєвих баків для роздільного збирання сміття та гідравлічного пресу для його подальшого пресування. Такі заходи з молоддю – важлива складова цього проєкту. третього березня в Коропському центрі дитячої та юнацької творчості відбувся традиційний захід «Зустріч весни». Розпочався він виставою про дива, що притаманні цій прекрасній порі року. Не обійшлося й без улюбленої подоляночки. Після завершення вихованці та їхні батьки поспішили на подвір'я на пригощання. Аж двісті сімдесят один смачний млинець приготували для гостей колектив Центру дитячої та юнацької творчості. До проведення заходу долучилися також представниці молодіжної ради. Тож у дружній компанії перекусили, поспілкувалися та змістовно провели час. А смаколиками, які приготували під час заходу, вирішили поділитися із нашими захисниками.
В мережі останнім часом більше стає згадок про прихильників молодіжних субкультур та поширення їх серед підлітків. Іноді підліток не може самостійно реалізувати свої бажання. Він знаходить своє місце в молодіжному угрупуванні для свого самоствердження та своєї самореалізації. Задля цього підлітки об'єднуються у неформальні групи. Деякі батьки навіть можуть не підозрювати, що її дитина належить до певної субкультури та може мати девіантну поведінку. Що ж робити батькам у цій ситуації? Спокійно, відкрито і прямо спілкуйтеся з дитиною. Надайте їй можливість говорити, коли вона буде до цього готова. Не тисніть на неї. Якщо дитина розповідає, куди вона ходить та як проводить час, проявіть якомога більшу зацікавленість в обговорюваній темі. Виявляйте терпіння, наполегливість, доброзичливість для уникнення емоційного дискомфорту, недовіри чи агресії з боку підлітка. І пам'ятайте, що в зону ризику проявів деструктивної поведінки потрапляють підлітки, яким бракує батьківської уваги і підтримки. Вашій увазі інформація про одну із небезпечних субкультур сучасності, яка шириться нині Україною, розповідає Яніна Соколова. Інформацію взято із одноіменного каналу відеохостингу YouTube.
Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на мій канал. Дякую за довіру. Сьогодні це відповідь на ваші запитання. Яніна, що це за Редан? Чому масові бійки трапилися в Івано-Франківську, в Полтаві, трапилися в деяких східних містах і навіть зупинили бійку, яка мала трапитися в центрі Києва, на Печерську. Рух має назву Редан. І ви мене питали, чим він небезпечний і чи не може цей рух бути пов'язаний із Російською Федерацією. Моя відповідь – так, може. І цілком ймовірно, що цей рух Редан, як вони себе називають, П В К Редан, може бути пов'язаний із Російською Федерацією, адже зародився він саме там. Отже, друзі, П В К Редан. Зародився рух в Росії, де підлітки влаштовували заворушення в торговельних центрах. За повідомленням російських так званих ЗМІ, але це дійсно так, ми бачили факти того, що ставалося в деяких регіонах Росії двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого. Представники цієї субкультури, близько трьохсот неповнолітніх, влаштували бійки прямо в торговельних центрах. двадцять сьомого лютого рух помітили у нас в Україні. Отже, про що цей рух? Редан виступає проти футбольних фанатів, мігрантів і вихідців із Кавказу. При цьому заявляють, що вони нібито не пригнічують людей через їхню релігію та національність. Ну, тобто, ви розумієте, да, виступають проти одного, але, зрештою, декларують зовсім інше. Все як в російській типовій пропаганді.
Молодь вдягається в футболки, на яких там павук намальований, і поруч із павуком цифра чотири, яка є відсилкою до аніме під назвою Hunter ікс Hunter. Як це працює, друзі? Працює це дуже просто. Спочатку є об'єднання, мета якого битися одній групі підлітків із іншими групами підлітків. Мовляв, субкультура має свою ідеологію і ніяким чином не пов'язана із військовим напрямком. Потім потихеньку, коли ця група стає більшою і більшою, а від трьохсот осіб ця група може становити, об'єднаючи там молодь не за політичним або військовим принципом сотні тисяч, а то й мільйони людей, в неї починають вкидатися з допомогою фінансування якісь тези, які потім спрямовують цю групу зовсім в іншому напрямку. Ну, це якщо говорити про російський слід і про напрямок цієї групіровки в питанні війни і майбутньої участі, наприклад, в так званому С В О, ну, тобто у війні з Україною. Це як максимум. Ну, як мінімум, це може мати негативні наслідки для ваших дітей, знайомих, друзів, підлітків, які можуть брати участь в таких угруповуваннях, які з часом стають некерованими. Ну, не керованими в сенсі того, що одна людина визначає статус, а інші йдуть за нею. Ну, як вожак і стая. Тому керувати процесом вже думок певної людини, коли вона буде як наркотик прив'язана до керманичів цих груп, дуже-дуже важко. Паніки це не має у вас викликати, це має викликати занепокоєння і слідкувати треба за своїми дітьми, аби вони, не дай Боже, не взяли участь в таких угрупованнях і пояснювати їм, що з цим не так.
Це була Яніна Соколова з інформацією про нову небезпечну субкультуру.
Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість Короп ФМ, традиційно о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимося у готелі «Космос» на другому поверсі, кабінет номер шість.